Вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Перед тим, як ми перейдемо до сьогоднішнього ролику по єфутболу з оглядом Андрія Миколайовича Шевченка з його специфічною прокачкою, хочу для вас зробити деякий криптовалютний підгончик. Є дуже крута програма по криптовалюті в Телеграмі, називається Докси, перекладається як собака. Там не треба нічого тапати, ти просто заходиш і тобі начисляється валюта. Кожен день заходиш, і тобі начисляється валюта. І скоро щось вони там особливе хочуть підгончик якийсь зробити, треба поспішити. Залишилось небагато днів. Якщо ви перейдете по моїй реферальній ссылці, то і для вас додатковий бонус буде, і мені додатковий бонус буде, всі будуть в плюсі. А якщо у вас будуть питання з виводом криптовалюти, як її конвертувати в реальні гроші, то в мене є в описі до цього відео посилання на телеграм канал Павук Летсплей, і в цьому телеграм-каналі Павук Летсплей я викладу інформацію, як вивести гроші. Якщо тільки хтось запитає мене, як це зробити, якщо ця інформація буде актуальна, я обов'язково її виставлю. Дам чітку детальну інструкцію, як конвертувати криптовалюту в реальні гроші. А заробляти на цьому дійсно можна дуже непогано. Недавно ноткоїни всім дуже добре роздали грошей. Насипали прям нормальний такий підгончик. <laughs> Не те, що на пиво хватає, хватає навіть на те, щоб скупитися на тиждень, а то й більше продуктами. Коротше, нормально грошей можна залутати з цієї теми. Звісно, є люди, які не вірять, там думають, що це все розводняки, це криптовалюта. Тим не менш, можна реально мати гроші і не вкладати особливо зусиль. Ну так, я сам в криптовалюту багато зусиль не вкладаю, але якщо так чисто на дурняк, там якихось 10-15 хвилин в день уділити на всяк випадок і якось залутати додаткових 100, 200 чи 300 баксів, я думаю, що це дуже і дуже непогано буде. Ну що ж, на цьому в мене поки що все з ноткоїнами і з доксами, з криптовалютою. Тепер переходимо до самого ролика. Ось така специфічна прокачка Андрія Миколайовича. Я вирішив цього разу не вкладувати очки в реалізацію, а вирішив лише 4 очки в реалізацію вкласти, 12 пунктів дриблінг, А зате я більше пунктів по 9 вклав в прискорення та максимальну швидкість. Тут дуже багато корисних параметрів. Ну і 4 пункти я додав також, щоб міг трошки і попихатися Андрій Миколайович. Це боротьба в повітрі. Тут і стійкість при поштовхах, і гра головою буститься. Коротше, також корисний параметр. Ну і суть в тому, що я так подивився, що в принципі удари, єдине корисне, що вони бустять, це реалізацію. В принципі, підкрутка і виконання стандартних положень вже так особливо ролі для нападника не грає. Грає роль лише реалізація. І також треба навики на удари. У Шеви, в принципі, навиків на удари хватає, але дриблінгу не хватає і хочеться його, щоб він краще біг. А якщо вкачувати параметр стрімкості, то тут і баланс прокачується, і прискорення, і вміння атакувати, також дуже корисні параметри. Сила ніг і витривалість також корисні параметри, і сама витривалість, і максимальна швидкість, і сила удару прокачується, все дуже корисне для нападника. Тому ми маємо на виході ось такі стати, 102 рейтинг, дуже крутий дриблінг, крута швидкість 95-96, сила удара 90, баланс 76, витривалість 86, реалізація 89. В принципі, для Шеви достатньо цієї реалізації, я думаю. Ми бачимо, у Шеви тут дуже багато, багато дуже навиків на удари, які покращують удари. Тут і дальні підкрутки, тобто можна фінес крутити, можна і швидою крутити, тобто тривелою закручувати, і удар без обробітку м'яча, тобто в один дотик можна пробивати. Додатковим навиком я ще навіть бойовий дух спіймав і навики капітана йому спіймав. Коротше, дуже по навикам крутий у мене Шева, дуже забущений. Тому я так подивився, зайвий раз йому бустити цю реалізацію нема сенсу, зате є сенс кинути швидкість. Тобто така читерна прокачка, але перейдемо на поле і побачимо вже в реальних матчах в онлайні, як Шева буде себе проявляти. Так, суперник ФК Барселона. Зараз побачимо, що він зможе. Такий непоганий склад у суперника. Намагаємося знайти Шеву. Шева пробиває в дотик, але його заблокували цей раз.
Ну, закінчився рахунок, дуже дивний матч. А, ще додаткові тайми будуть. Та ну, ледь-ледь не вирвав Шева перемогу. Дуже щільно якось суперник оборонявся і відверто просто не щастить в цьому матчі.
Los niños que estén interesados en echar una mano como recogepelotas pueden informarse en las oficinas de
Тепер буде лотерея. Так, ну, Шева нехай б'є п'ятим, як Джокер. Ерлінг Холланд пробиває в суперника перше пенальті. Петер Чех готується. Ай, не вгадав. Не вгадав. Дієго Форлан. Що, вгадає суперник? Вгадав суперник, але відбити не зміг. Ну, я думаю, що Петер Чех буде краще тягнути серію, ну, пенальті, ніж суперник. Добре, Петер Чех на місці. Добре, Петер Чех тащить. Ні, ну, таке враження, напевне, до Андрія Миколайовича не дійде удар. Все вирішить Рауль. Так. Переміг в серії після матчевих пенальті. Дуже добре Петер Чех відіграв. Що мій суперник з третього дивізіону Манчестер Сіті проти мене. О, ще вона добрі стрілці в мене. Може, зараз покаже якийсь мастер-клас. Відігрався через Кройфа, і Йоган Кройф відкриває рахунок. О, який пас на Шеву, гарно Шева відкривається, оббігає голкіпера і забиває порожні ворота. До речі, напевне, все-таки в цьому конкретному моменті спрацювала таки посилена прокачка на швидкість і дриблінг. А тепер Шева виводить Лео Мессі на побачення. Але Мессі вже не зміг так голкіпера обіграти, як Шева. Хоча здавалося, що Мессі мав би бути швидший, молодий.
Клавиш на дриблінгу, на дриблінгу. Добре, Шева, Шева, Шева. Добре, на дриблінгу. І пробив. Ай, не вдалося. По центру я вдарив, може, якби вдалося в кут пробити, то. Ну, дриблінг дуже гарний Шева демонструє. Мессі якось навіть більше таке враження з'їдають, ніж Шеву. Добре. Вийде Шева на ударну позицію. Це фол останньої надії. Червону. Червона заслужена. Червона заслужена. І навіть штрафний Шева реалізував. Сам заробив і сам реалізував. Ну це шикарно. Шикарнячий гол. Знову пенальті Шева заробляє. Ага, суперник вирішив покинути цей матч. Так, суперник знову з третього дивізіону, Kings United, прям королі якісь. Шева в мене вже на звичайній стрілці. А у суперника дуже-дуже потужний склад. На жаль, Шева таке враження втомився в цьому матчі, але я не буду його міняти, бо я його тестю.
Field, number 10, Maradona. Number 18, Ronaldinho. Number 19.
Ой-ой-ой! Такий гол прикрий, ну це бред. Ну Шева, бий! Нарешті. Все-таки Шева забив, хоч він не втомився в мене, але забиває. Ух, які удари, Шева! Не, таки Шева вирішив принести перемогу. Хоч він геть втомлений, але попри свою втому він дуже добре, дуже добре б'є.
Ух, який гол Форлан забив. <laughs> Що за дичина? Як він забив цей гол? Жесть. Як він залетів. Так, ну що, підведемо підсумки. Зіграв я три матча зараз на відео з цією прокачкою. В принципі, я грав більше матчів, окрім цих трьох за Шеву. І, в принципі, скажу, що дуже круто, дуже круто себе Шева проявляє. Якби ще не такий підлагований геймплей був, трошки треба, щоб сервера свої Konami якось налагодили, чи суперники з кращим інтернетом грали, чи що, коротше. Але, в принципі, доволі круто себе Шева проявляє, мені подобається. Хоча бувають такі матчі, що ніхто не може забити, навіть Шева. Але оця прокачка, можна сказати, що не вплинула на його здатність забивати. Ви бачили і гол з дальньої відстані, як Шева міг забити. Ну, хоча, може, трошки краще би Шева свої моменти реалізовував, але ця прокачка, в принципі, допомогла Шеві реально краще виходити на ударну позицію і краще проявляти себе в дриблінгу і в дриблінгу на довгих дистанціях. Тому, в принципі, можете користуватися такою прокачкою і якусь схожу прокачку, наприклад, використовувати для іншого нападника, якщо у вас саме Андрія Шевченка немає. Але варто взяти до уваги, що якщо стати на реалізацію погані, то треба, щоб у цього нападника були гарні скіли. Гарні скіли і гарні скрипти на удари. І в Шеви це все присутнє. Ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.